Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді набір від компанії Beuchat. Називається він X-Voyager. Ось так виглядає, прямо така сумка. Там є ласти, є маска і трубка. Все, що необхідно для снорклінгу. Сумка, хоч так, хоч так. Давайте розкриваємо. Досить непоганий набір, коштує недорого. Досить популярний для снорклінгу, то що треба. Маска, одне скло, прозорий силікон. Силікон гіпоалергенний, м'якенький, подвійна обтюрація. Огляд кльовий. Приліпає маска те, що треба, регулюється легко, підходить дуже багатьом. В принципі, мало хто казав, що ця маска десь йому пропускає повітря або надавлює. Маска досить універсальна, в принципі, в набори такі масочки і вкладаються, досить універсальні. Вона, може, не дуже наворочена, але для снорклінгу, для просто попірнати, побавитися у водичці, вона підійде. Вона підійде навіть для дайвінгу. Маска є. Трубка в цьому наборі. Звичайна Beuchat Okyo Senior. Звичайна трубка, зверху фритоп, верхнього клапану немає, кріплення для трубки, силіконовий загубник м'якенький і нижній клапан для випльовування води через низ. Тобто снорклінгом займатися цією трубкою можна, все буде нормально, якщо водичка потрапляє, ви <laughs> видуваєте її через низ. А ось якщо вже будете заглиблюватися під воду, то вода буде потрапляти по трубці у рот прям так мощно. Трубка звичайна, пластикова, але все ж таки буде працювати нормальна трубка з нижнім клапаном. І найкрутіше в цьому наборі, окрім, звісно, сумочки оцієї прикольної для цього набору, це ласти Beuchat X-Voyager. Досить непогані ласти, які можна використовувати як для снорклінгу, так і для дайвінгу. Вони досить м'якенькі, водночас це нормальні потужні ласти, повністю обрезинені. Є два ламінізатори потока, які ще поліпшують, пом'якшують ваш грибок. Резинова калоша м'якенька, з іншої сторони теж все прорезинено, щоб ви ніде не підсковзнулися. Досить міцні, надійні по потужності, кльові, кльові ласти від компанії Beuchat X-Voyager. На ці ласти є окремий огляд на нашому каналі. Так що отакий наборчик недорого є в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, заїжджайте або замовляйте на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.